У просторі «Рівна-рівній» жінки вишивають стрічками картини. Долучитися до різних майстер-класів можуть усі охочі. Олена Білан відвідує простір понад місяць, дізналася про нього від знайомої.
Ми розмовляли, і щось такий був настрій, пригнічений такий. Все, що було на душі, все, що мучило, все, що наболіло, виплакала, ну, в розмові. Ну, ви знаєте, емоційний стан і війна, і у сім'ї не все гаразд, і тато помер у жовтні, і якось так воно все так накопилося.
Під час спілкування з іншими жінками, каже Олена, вона відчуває підтримку і полегшення.
У кожного проблеми різні, ну, а біль однакова. Жінки йдуть ті, які дійсно відчувають в собі, що їм потрібна підтримка. І не, не всі навіть це осознають. Все, що наболіло, все, що мучає, виговорився.
Від подруги, яка вже відвідувала простір, про нього дізналась Ірина.
Мені тут комфортно, мені добре, мене чекають. Тепло, добре, затишно. І взагалі тут прийшов, там все залишив за дверима, всі свої проблеми, турботи, все там лишив. Сів, все, як вакуум. Закрило. І так спокійно, спокійно, добре, і все робиш собі щось. І взагалі ніяких думок в голові нема.
Жінка розповідає, через повномасштабне російське вторгнення і облогу Чернігова погіршився її емоційний стан.
Це був жах, шок. Я перестала спати. Захворіла мама, померла мама. І все воно ось так в клубок. Я взагалі не могла говорити. Важко. Мало людей приходить, мало знає про такі центри. Ну, я от взагалі, якби мене не привели, я б жила б собі в своєму такому середовищі, сиділа б там в своїх проблемах з головою, боялася б і далі. Легше стає. Тому я хожу. І буду ходити. І буду говорити.
Окрім майстер-класів, з жінками проводить консультації психологиня.
Різні запити бувають. Це може бути ем, тривожність, завищена тривожність, страх, панічні атаки, м, взаємозалежні відносини. Ну, звичайно, це фізичне насильство, сексуальне, психологічне. Одинокі жінки – це теж як варіант того, що вони шукають розради або підтримки.
Загалом за півтора місяця роботи до простору звернулося понад сто жінок, сказала менеджерка проєктів Всеукраїнської благодійної організації «Конвіктус Україна» Юлія Царевська.
Більшість з них прийшли за отриманням таких простих розважальних, інформаційних простор, послуг, наприклад, це участь в майстер-класах. Але дуже часто такі заходи служать тим, що жінка розслабляється, починає говорити з професіоналами і потім звертається за іншою, більш глибинною допомогою.
Наразі у просторі працює п'ять людей – дві адміністраторки соціальні працівниці, психологиня та дві кейс-менеджерки, які займаються супроводом жінок, що опинилися у складних обставинах.
Якщо жінці потрібно відновити документи, Або потрібно там, не знаю, дитину в садочок влаштувати. Якщо це жінка, яка щойно перемістилася і вона взагалі не розуміє, що відбувається, де вона знаходиться, та таке також буває, і їй потрібно допомогти в цей період, коли вона дезорієнтована. Її треба відвести, перенаправити, можливо, десь, якщо вона страждає від насильства, направити до закладу, да, в якому вона отримає ще таку більш фахову допомогу, в тому числі з проживанням.
Роботу простору фінансує Міжнародний медичний корпус. Юлія Царевська каже, поки до червня термін можуть продовжити.
Ми тут раді будь-яким жінкам з різними вразливостями, жінкам, які самі готові допомагати, самі вже такі є сильні та незалежні і самі готові щось пропонувати тим, хто того потребує.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.